Вирок іменем України 9.08.23. Вищий антикорупційний суд колегії суддів Першої судової палати в складі головуючого Кравчука, суддів Крука, Білоус, секретарів судового засідання Демченка, Мітніцька, Будревич, Свакова за участю сторін кримінального провадження прокурора Іванющенка, Малика, Петрова, Семенка, обвинуваченого Макаренка, його захисника Клименка, обвинуваченого Ткаченка, його захисників Мірошника, Галовського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальне провадження, внесене до ЄРДР 26.12.2015 за номером 52015019 за обвинуваченням Макаренка Петра Геннадійовича, який народився на вулиці Дата в місті Донецьк Донецької області, українець, громадянин України, раніше не судимий, зареєстрований за адресою на вулиці Адреса, фактично проживає за адресою на вулиці Адреса, працює на посаді головного лікаря дитячого медичного центру психологічної реабілітації «Джерело», одружений, має на утриманні двох неповнолітніх дітей, у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 364, Ткаченка Олега Вікторовича, який народився на вулиці Дата у селі Богданівка Броварського району Київської області, українець, громадянин України, раніше не судимий, зареєстрований за адресою на вулиці Адреса, фактично проживає за адресою на вулиці Адреса, працює на посаді голови правління громадського об'єднання «Середньовічне товариство «Родзинка», одружений, має на утриманні неповнолітню дитину, вчинення кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу, встановив. Далі йде мотивувальна частина вироку. І враховуючи викладену в мотивувальній частині, керуючись статтями 370, 374, 474, 475 КПК, суд ухвалив затвердити угоду про визнання винуватості, укладену 31.07.23 між прокурором кримінального провадження, прокурором 4 відділу управління процесуального керівництва підтримання державного обвинувачення представництва судді Іванющенком та обвинуваченим Макаренком, Ткаченком за участю захисників Клименка, Галовського у кримінальному провадженні внесеному до ЄРДР 26.12.2015 за номером 52015019 Макаренка Петра Геннадійовича визнати винуватим вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 5 27, частиною 2 статті 364 КК, призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, які реалізують державну політику у сфері національної інфраструктури геопросторових даних, земельних відносин, землеустрою у сфері державного земельного кадастру строком на 3 роки зі штрафом в розмірі 1 тисяча неоподаткованих мінімумів доходів громадян з урахуванням вимог частини 2 статті, частини 4 статті 75 КК звільнити Макаренка від відбування основного покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років із випробуванням строком на 1 рік. На підставі статті 76 КК покласти на Макаренка такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання та роботи. Ткаченка Олега Вікторовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 304 КК, призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, які реалізують державну політику у сфері національної інфраструктури і просторових даних, земельних відносин, землеустрою у сфері державного земельного кадастру строком на 3 роки зі штрафом у розмірі 1 тисяча неоподаткованих мінімумів доходів громадян. З урахуванням вимог частини 2, 4 статті 75 звільнити Ткаченка від відбування основного покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років із випробувальним строком на 1 рік. На підставі статті 76 КК покласти на Ткаченка такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання та роботи, строк відбування основного покарання у виді позбавлення волі, застосування звільнення від відбування покарання на підставі статті 75 КК рахувати з дня ухвалення вироку. Відповідно до вимог статті 77 КК призначення Макаренку та Ткаченку такого покарання у виді позбавлення права обіймати посади в органах державної влади, які реалізують державну політику у сфері національної інфраструктури, просторових даних, земельних відносин, землеустрою, державного земельного кадастру та штраф у розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян після набрання вироком законної сили виконувати реально. Заходи забезпечення кримінального провадження, грошові кошти у розмірі 1223 розміри мінімальної заробітної плати, що становить 3 мільйона 223 тисячі 350 гривень, внесення застави за обвинуваченого Макаренка, повернути заставодавцю Захарчуку Олексію Миколайовичу. Скасувати арешт майна, накладені ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва 30.05.2016 на майно Макаренка Петра Геннадійовича, а саме трикімнатну квартиру номер 17 будинку такому та що знаходиться по проспекті Дзержинського в місті Донецьк, транспортний засіб Lexus RX 350 3656 2011 року випуску, номер двигуна наводиться номер, номер кузова наводиться номер, державний номерний знак наводиться номер. Ухвала слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва 30.05.2016 на майно Ткаченка Олега Вікторовича, земельні ділянки з кадастровими номерами, наводиться 12 кадастрових номерів. Ухвала слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 27.05.2016 в частині накладення арешту на майно, вилучене під час проведення обшуків в офісних приміщеннях ТОВ НВО Українська геодезична служба за адресою міста Київ, наводиться адреса, а саме системний блок персонального комп'ютера чорного кольору з написом на задній панелі 2578, багатофункціональний пристрій Samsung, флеш-накопичувач Patriot 8 GB, серійний номер, наводиться номер, флеш-накопичувач червоного кольору Cube 16 GB Goodram, флеш-накопичувач чорного кольору, наводиться номер, флеш-накопичувач LG USB Drive 4 GB, системний блок персонального комп'ютера з написом Frame, iPhone 6 IMEI, наводиться IMEI, майно вилучене під час проведення обшуку приміщення Головного управління Держгеокадастру Київської області за адресою, наводиться адреса, а саме на факсимільну печатку з відбитком підпису, ноутбук HP ProBook 470G1 чорного кольору, серійний номер, наводиться номер, із зарядним пристроєм, електронний пристрій Hikvision Digital Video Recorder модель, наводиться модель, білого кольору, серійний номер, наводиться серійний номер, флеш-накопичувач чорного кольору з червоною вставкою, наводиться ідентифікаційні дані, ноутбук Lenovo G580 чорного кольору, серійний номер, наводиться номер, з зарядним пристроєм, ноутбук Asus синього кольору K52S, серійний номер, наводиться номер із зарядним пристроєм.
Оптичний диск CDR Verbatim 41 86 135 RB, наводиться номер, білого кольору в паперовому конверті білого кольору, скріпленому степлером. Оптичний диск CDR ТТК, наводиться номер, блакитного кольору в паперовому конверті білого кольору, скріпленого степлером. Майно вилучено під час проведення обшуку за місцем проживання Макаренка Петра Геннадійовича за адресою, наводиться адреса, а саме грошові кошти в сумі 8002 долари США, грошові кошти в сумі 9320 євро, ноутбук марки HP серія, наводиться серія, модель DM3 1117 ST, мобільний телефон марки Nokia, модель 8820D, наводиться IMEI, мобільний телефон марки iPhone, наводиться IMEI, мобільний телефон марки Cat, модель B25, на дві сім-карти оператора IMEI 1, наводиться IMEI, IMEI 2, наводиться IMEI, і сім-карти оператора Vodafone. Мобільний телефон марки iPhone модель A1429, наводиться номер, із сім-картою Vodafone. Майно вилучено під час проведення обшуку в житлі Якушиної Наталії Євгенівни за адресою місто Київ, наводиться адреса, а саме планшетний комп'ютер Asus синього кольору, ноутбук Acer, серійний номер, наводиться серійний номер, зарядний пристрій до нього, ноутбук Toshiba, серійний номер, наводиться серійний номер та зарядний пристрій до нього, флеш-накопичувач Transcend 4GB чорного кольору, флеш-накопичувач Transcend 4GB срібного кольору, флеш-накопичувач SP 4GB синьо-білого кольору, флеш-накопичувач 4GB біло-червоного кольору, флеш-накопичувач 4GB срібно-синього кольору, мобільний телефон Nokia, IMEI, наводиться IMEI, сім-карта мобільного оператора Київстар, наводиться номер. Мобільний телефон HTC, IMEI, наводиться IMEI, сім-карта мобільного оператора, наводиться номер. Майно вилучено під час проведення обшуку в житлі Ткаченка Олега Вікторовича за адресою Київська область, Броварський район, наводиться адреса, а саме дві карти microSD та адаптер до них, печатка садового товариства ТОВ «Код ЄДРПОУ», наводиться код, сумку для ноутбуку синьо-жовтого кольору, який знаходиться ноутбук HP ProBook 470GI, серійний номер, наводиться номер із кабелем живлення, печатку ГО СТ «Родзинка», ідентифікаційний код, наводиться код, мобільний телефон чорного кольору Zippo IMEI, наводиться IMEI, що належить Ткаченку Олегу Вікторовичу, мобільний телефон iPhone 6s Plus з чехлом IMEI, наводиться IMEI, що належить Ткаченко Олені Миколаївні. Майно вилучено в ході проведення обшуку в офісі приватного нотаріуса Бурлаки Олега Вікторовича за адресою Київська область, наводиться адреса, системний блок персонального комп'ютера сірого кольору Everest, серійний номер, наводиться номер, системний блок персонального комп'ютера DTC чорного кольору, системний блок персонального комп'ютера Grand чорного кольору, серійний номер, наводиться номер, системний блок персонального комп'ютера Grand чорного кольору, серійний номер, наводиться номер, блок зберігання даних відеозаписів чорного кольору Hikvision із пристроєм живлення, долю речових доказів вирішити наступним чином. Речові докази у вигляді документів, що були вилучені під час обшуків, на які накладено арешти ухвалами слідчих суддів, які були вилучені під час проведення тимчасового доступу, та на які надані стороною обвинувачення до суду, та інші документи, надані суду сторонами, залишити в матеріалах кримінального провадження. Повернути Макаренку транспортний засіб Lexus RX. Наводиться Номер, державний номер наводиться номер 2011 року випуску, номер двигуна наводиться номер, номер кузову наводиться номер, повернути власникам майно, арешт якого скасовані, зазначене в пункті 5.2.3 резолютивної частини цього вироку, зберігати вказані речові докази і документи до набрання цим вироком законної сили, стягнути на користь держави солідарно із Макаренка та Ткаченка процесуальні витрати на проведення судових експертиз на загальну суму 49 903 і 50 гривень 50 копійок. 49 903 гривні 50 копійок. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржено до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів із дня його проголошення з урахуванням обмежень, передбачених частиною 4 статті 394 КПК. Копію вироку негайно після проголошення вручити обвинуваченим та прокурору. Роз'яснити учасникам провадження, що згідно статті 476 КПК в разі невиконання угоди про визнання винуватості прокурор має право звернутися до суду, який затвердив таку угоду, із клопотанням про скасування вироку. Клопотання про скасування вироку, яким затверджена угода, може бути подано протягом встановлених законом строків давності притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення цього кримінального правопорушення. Умисне невиконання угоди є підставою для притягнення особи до відповідальності за статтею 389 зі значком 1 Кримінального кодексу. Головуючий суддя, судді, підписи. Оскільки учасники на проголошення з'явились, вирок не роз'яснюється, судове засідання оголошується закритим.